Хто зобов'язаний сплачувати мінімальне податкове зобов'язання – орендар чи власник землі? Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете підтримати нас або просто подякувати, то можете перейти за посиланням під відео та задонатити нам на Монобанку. Ми будемо вдячні за вашу підтримку. Кожен власник земельної ділянки чи паю має сплатити мінімальне податкове зобов'язання. Мінімальний податок на землю сільськогосподарського призначення. Цей податок стосується і тих громадян, чиї ділянки чи паї знаходяться в оренді або ж взагалі ніким не використовуються. За загальним правилом, обов'язок сплати мінімального податкового зобов'язання покладається на власника земельної ділянки. Проте у разі передачі земельних ділянок в оренду, суборенду, емфітевзис або інше користування, мінімальне податкове зобов'язання визначається для орендарів, користувачів. Однак, щоб визначити, хто конкретно повинен платити мінімальне податкове зобов'язання, необхідно з'ясувати, чи перебуває земельна ділянка в офіційній оренді та чи зареєстроване право користування в реєстрі речових прав. Тобто між власником та орендарем повинен бути офіційно оформлений договір на оренду землі. Окрім цього, офіційного оформленого договору оренди земельної ділянки важливо, щоб право на користування нею було зареєстровано в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. У такому випадку, якщо все зареєстровано, то офіційно підтверджено, то платіжка з податковим зобов'язанням надходитиме орендарю. Якщо ж оренда не оформлена належним чином, тоді платити новий податок має власник. Таким чином, якщо земельна ділянка передана в оренду, суборенду, емфітевзис або інше користування, мінімальне податкове зобов'язання сплачують орендарі або користувачі такої земельної ділянки. При цьому право користування земельною ділянкою має бути належним чином зареєстроване, тобто між власником і орендарем, користувачем, має бути укладений договір і право оренди за договором зареєстроване в Державному реєстрі речових прав. Не забувайте, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистити їх від неправомірних дій та позбавити від неприємних ситуацій. Якщо ви потребуєте захисту або у вас залишилися питання, звертайтеся. Наші контакти в описі до відео.